Всім любителям англійського футболу привіт! З вами знову подкаст «На англійських полях» і його ведучий Олексій.
Павло?
Вітаємо! Сьогодні в нас огляд третього туру АПЛ, який вийшов дійсно цікавим. Що ж, мочуйте позручніше, а перед цим підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео своїм друзям, рідним та близьким. Ну що, Павло, поїхали?
Поїхали, Олексію.
Що ж, і перший матч, який ми можемо обговорити, це Арсенал проти Фулгема, лондонське дербі так зване. Поєдинок почався зі швидкого голу і доволі красивого від Перейри вже на першій хвилині, і Арсеналу довелося бути наздоганяючим в цьому матчі. Проте, попри надзусилля, вже в першому таймі в них не вийшло відігратися, тому все перейшло вже після перерви, і тут зіграла роль заміна. Фабіо Вієйра заробив пенальті, який реалізував Букайо Сака, і вже далі після португалець асистував Еді Нкетія, який є таким своєрідним джокером в команді Артети. Проте, навіть залишившись у більшості, Арсенал не зміг втримати цей камбек, на жаль. На жаль, і вже через 4 хвилини після видалення в команді Фулгем Арсенал все-таки пропускає зі стандарту другий гол. Відзначився Паління і відновив паритет в цьому матчі. Арсенал заслуговував все-таки більше, на мою думку, мав перемагати в цьому матчі. Проте, як часто це ставалося в минулому сезоні, як ми звикли, очки були втрачені. Це знову підтверджує цю нашу думку, що ми спостерігаємо все ще Арсенал зразка сезону 22-23. Що в тебе є додати по цьому матчу?
Загалом відмітив би Кая Хаверца, так, тобто те, що людина за 3 матчі АПЛ, вона вже проти себе настроїла фанатів Челсі, вони вже хочуть, щоб він повернувся назад до Челсі. Так, але звичайно...
Оговорка по Фрейду, фанатів Арсеналу, так, настроїв себе.
<laughs>
Вже але й фанатів Челсі теж встиг.
Да. Тобто, ну, звичайно, потрібен, певно, час Каю, але він людина, яка вже грала в АПЛ, тому до нього більш суворі вимоги. І загалом відзначу непогану гру від Олександра Зінченка, який досить нещодавно повернувся після травми. І Олександру бажаємо тільки найкращого в Арсеналі, і щоб він завжди був саме в старті.
Матч Манчестер Юнайтед Ноттінгем Форест міг стати сенсацією, адже вже на четвертій хвилині Манчестер Юнайтед летів 0-2 проти Ноттінгем Форесту на Олд Траффорд. Вдома на Олд Траффорд, святому Олд Траффорд. І, звичайно, все виглядало досить погано. Авоні забив, Болі забив. Болі досить класно забив, так м'яч полетів йому в голову і просто відскочив у ворота. Дуже такий комедний гол. Відзначив проблеми МЮ в тому, що Маркус Решфорд чомусь був останнім гравцем, який зустрічав Авоні, а не захисник. І Авоні легко переграв Онану, Онана не вражає поки. І, здавалося, все втрачено. Але в Манчестер Юнайтед є такий архітектор, як Бруно Фернандеш, який створив, по суті, взяв участь у двох голах, які допомогли відігратися, потім заробив на собі червону картку для Уоррела з Ноттінгем Форесту, а потім вже й реалізував переможний пенальті. В цьому по рахунку, звичайно, МЮ класно, що вони перемогли, здобули 6 очок з можливих 9, але при цьому грою не вражали. І, звичайно, є такі проблеми, як Маркус Рашфорд, якого Тен Хаг використовував чомусь в перших двох турах на вістрі, а не саме як вінгера. Ми побачили, що тут він і віддав передачу на Еріксена в першому голі, і зробив пенальті. Тобто він відчуває себе як риба в воді саме під час того, як грає вінгера зліва. Друге, це, звичайно, тактичні рішення Тен Хага не завжди вони зрозумілі. Ну, а третє, це форма Каземіро. Каземіро зараз не той, що був таким класним гравцем минулого сезону. Він не в такій формі, допускає багато помилок. І, звичайно, МЮ потрібно щось робити з такою грою. Бо 6 очок, які вони набрали, це справді десь фарт, тому що далі з такою грою будуть точно проблеми. Як тобі загалом матч?
Я лише підсумую те, що все, що ти сказав. МЮ проявив дві сторони медалі в цьому матчі. Це перше, неготовність перших хвилин. Я не знаю, через що, через моральний стан або через фізичний, проте вони не готові поки до таких складних стартів. І друге, це дійсно характер, який ще відомий в команді з часів ери сера Алекса Фергюсона. Цього не було при Сульшері, але це дійсно якісно проявляється при Тен Хазі. Це колектив і команда, яка бореться, і дійсно це хоча б це плюс, цей плюсик такий, що вона витаскує такі складні матчі.
Ну що ж, а одним з найбільш цікавих матчів цього туру був матч Брайтона проти Вестгема. Чайки приймали молотобійців, але всі очікували, напевно, трошки іншого результату і взагалі футболу. Брайтон був розмазаний молотом, і ці разючі контратаки, які проводив Вестгем, вже стають якимось таким візиткою, напевно, молотобійців, яких буквально вони знищують своїх суперників. В черговий раз вони довели, що тримати м'яч – це не для них, взагалі можна їм не володіти, а провести три класні контри, після яких ти ведеш 0-3. І дійсно команда Де Дзербі у ході гри володіння м'ячем мала 78-22, вдумайтесь в ці цифри, а проте на табло рахунок був 0-3 до 83-ї хвилини. Три королівські контратаки, Ворд Праус, який ідеально вписується в цю команду, Боуен, Антоніо, Бенрахма провели шикарні матчі, забили кожен по м'ячу, Бенрахма віддав пас, і відмічу, що цей стиль Вестгема, він дозволив вже їм бути в топі турнірної таблиці. Що в тебе є додати по цьому матчу?
Я б хотів додати, що, напевно, за Ворд Праус це один з найкращих, якщо не кращий трансфер цього літа в АПЛ. Він повністю відпрацьовує ці гроші, з якого за нього заплатили. Крім того, Вест Хем радує тим, що ось вони справді знайшли ту гру, якої не було минулого сезону, окрім Ліги конференцій. Ну і по Брайтону, незважаючи на те, що у нього була перевага по ударах по воротах, саме по XG вони також програли, що дивно для Брайтона, адже завжди вони по XG там в стратосфері знаходяться по порівнянні з іншими командами. Але тут Вест Хем справді мав класні моменти і якісні моменти. Що ж, матч Ліверпуль-Ньюкасл – це матч туру. І, звичайно, для Ліверпуля це був суцільний жах початок цього матчу, адже вже на 6-й хвилині Трент Олександр-Арнольд отримав жовту картку, незрозуміло, тому що він просто кинув м'яча у Гордона, який його провокував. Далі він збиває того ж Гордона, але суддя вирішує його помилувати і не дати другу жовту. Ну а потім Ван Дайк, Вірджил Ван Дайк отримує червону картку. І подивіться цей момент. Звичайно, Ван Дайк зіграв жорстко, як для АПЛ це нормально. І десь він зіграв і в ногу, і в м'яч. Але, напевно, це все ж таки більше червона картка і вилучення справедливе, але, звичайно, тут питання. Треба дивитися, треба... ВАР дуже, дуже швидко прийняв це рішення, бо навіть мені там, я дивився багато повторів, і не завжди було зрозуміло, чи справді це червона картка або ні.
Ну і потім Ньюкасл і забив з помилки Трента Александра-Арнольда також, то він вже вів 1-0. І тут питання саме до настрою Ліверпуля. Вони змогли перебудуватися після видалення, а Ньюкасл просто не використав всі свої шанси. Мав шанси і Альмірон, десь рятував і Алісон, десь рятувала стійка, але Ньюкасл не забивав. А ось у другому таймі Клоп вирішив, що Ліверпуль може виграти. Це було видно по його замінах. Він випустив і Жоту, випустив і Дарвіна Нуньєса, який в цьому матчі став героєм матчу. Вийшовши на 76-й хвилині, він робить дубль, кладе на лопатки Ньюкасл, коли здавалося, це Ньюкасл повинен був покласти на лопатки Ліверпуль. І справді історична перемога для Клопа — це один з кращих таких матчів. Просто витягнути мертвий матч. І, як то кажуть, в такі моменти віриш, що неможливо можливо. Як загалом тобі відчуття від цього матчу?
Ну так, ти правий, Ньюкасл просто віддав виграний матч на рівному місці, матч, в якому у Ліверпуля зовсім не було моментів, окрім цих двох голів в кінці матчу від Нуньєса і двох схожих голів, майже там вони ідентичні вийшли. Проте, яка різниця, скільки ти створиш, якщо ти береш 3 очки і перемагаєш? І причиною є те, що з одного боку є команда, яка вже багато років будується, яка є грандом, яку всі знають, яка виграє трофеї, а з іншої сторони є команда, яка молода, яка тільки, тільки, тільки постала на цей шлях, і вона йде до нього правильною стежкою, все в неї буде добре, але дійсно тут трошки не вистачило досвіду, щоб закривати такі матчі. Бо команди, які вже з досвідом, вони знають, що тут 1-0 інколи може бути недостатньо. Можемо ще трошки зупинитися на інших матчах. Я б відмітив першу перемогу Челсі і класну гру Рахіма Стерлінга, його дубль. Подивіться обов'язково, він на крилах зараз літає. Нещодавно стало відомо, що у нього було непросте літо, він тренувався по якійсь там особистій програмі з новим дієтологом, і він скинув таку м'язову вагу достатньо немаленьку. Тому, можливо, це є причиною, що там Стерлінг до цього сезону підійшов дуже, дуже серйозно і показує зараз цю гру. І хотів би відмітити дебютний гол Ніколаса Джексона. Особисто я дуже вболіваю за цього хлопця, мені він подобається своєю настирністю, своїм таким характером бійцівським. Він до останнього біжить, не падає, лізе у всю боротьбу. Класний молодий талант, який може блиснути в цьому сезоні. Обов'язково за ним поспостерігайте. Я думаю, що свої там 10-15 м'ячів він повинен забивати.
Чергова перемога Тоттенгема, перший гол для Медісона. Як тобі команда Постекоглу?
Загалом класно виглядають. Подобається те, що як Постекоглу використовує гравців, тобто залучає і крайніх захисників в центри поля, і саме півзахисники, вони створюють ці там такі ромби, постійно відкриваються, і команда знаходиться постійно в русі. Постекоглу сказав, що він це вкрав просто у Пепа, тому тут все зрозуміло. А Тоттенгем справді розкривається по-іншому, так, і вчиться грати без Гаррі Кейна.
Так, і виходить, що втрата Гаррі Кейна принесла тільки плюси команді, тож подивимось на них в наступних поєдинках. І, напевно, трошки про сумне, це про третю підряд поразку Евертона, і вони зараз разом з трьома новачками АПЛ займають останнє місце, зігравши вже три тури, але при цьому не забивши жодного м'яча, ви тільки вдумайтесь. І мені здається, вони зараз першою командою на виліт, якщо щось екстра-екстра не станеться.
Ну, не вистачає саме тих гравців, так, які могли б прийти сюди. Тобто прийшов тільки Данджума, і то він використовується як нападник, а не вінгер. І, напевно, Евертону просто треба саме підсилювати склад, щоб щось змінити.
Ну що ж, а у нас остання рубрика – це питання, які ви нам задавали в Інстаграмі. Почнемо з питання Brew in Biscuit. Кого Ліверпуль може розглядати на місце Салаха? Чи буде перебудова у два форварди? Не бачу можливості перебудови у два форварда. Ліверпулю буде не просто так грати, але, як на мене, класно підійшов би Каору Мітома в цій команді. Так, він грає з лівого фланга, але, можливо, цієї вибуховості, якраз чим ми пам'ятаємо Салаха, буде якраз зиск мерсисайдцям.
Угу. Я б ще додав Брендона Джонсона з Ноттінгем Фореста. Він також такий швидкий і, можливо, на правий фланг саме непогано зайде Ліверпулю.
Те саме питання задає і iCompany, тому, в принципі, ми відповіли. Наступне питання від Левонті. Що сталося з МЮ? Вони якісь розгублені. І те саме питання від Непоксті. Що із МЮ? Чого пропускають багато?
Ну, тут грає роль саме незіграність Онани і захисників. Крім того, Онана справді чудить і займає не такі позиції, як треба. І, напевно, звикає до стилю АПЛ. Крім того, це було і в минулому сезоні, і зараз команда входить якось натужно в сезон, і це відображається і у грі. Тому тут потрібен час, і, напевно, це така проблема багаторічного досвіду в МЮ. Якось в них не вистачає ось концентрації в перших матчах.
Наступне питання. Антон Кузло. Задача математична. Скільки Челсі потрібно купити Кайседо в штуках, щоб вийти в Єврокубки? Ну, Кайседо він такий один, не треба багато їх купляти. Тому я думаю, що якщо це про Кайседо особисте питання, то я не думаю, що у нього будуть проблеми. Так, не вдалий перший старт, перший матч, але вже в другому він непогано виглядав. Так, це проти Лутона, але, ну, АПЛ є АПЛ, тут треба грати проти всіх, і мені здається, проти Лутона саме Мойзес провів класний матч. Наступне питання Назарій Рацький. Що не хватило Ньюкаслу, окрім досвіду? Як ти вважаєш?
Ну, напевно, ось це їх вміння, невміння грати першим номером з такими грандами, там як топ-4, топ-6, тому що вони більше звикли грати другим номером в таких матчах. Ми це бачили там із Сіті, так, минулого туру. Тоді вони краще там виглядають і краще себе почувають. А ось коли Ліверпуль залишився в 10, по суті, вони вимушені були грати першим номером і з домінуванням. І, напевно, це ось незвичність до таких дій і була запорукою того, що Ньюкасл не зміг дотримати і вижати результат в цьому матчі.
Макс Дубов питає. Макс, привіт. Ваші думки про гру клубу «Арсенал», причини блідої гри? Мені здається, що це ще тягнеться з минулого сезону, як ми вже казали, це не навіть попри ці зміни, там, купівлю Деклана Райса, інших футболістів, ми поки що не маємо повну картину. Її, напевно, ще тільки добудовує Артета. Треба трошки покращувати кондиції, бо команда не виглядає прямо свіжо. Хоча, ну, якщо питання саме до цього туру, то мені здається, що Арсеналу трошки не пощастило з тим, що вони зіграли в нічию. Бо цей матч був виграшний для них. Тому подивимось, я б почекав би ще там туру до 10-го, стане трошки ясніше. Наступне питання, що відбувається з Евертоном, Паш?
Ну що, тут все ясно, ми вже, в принципі, це говорили, але основна причина — це те, що Віталій Миколенко, він не грає в основі.
Так.
І, звичайно, через це Евертон і програє. Бо Ешлі Янг вже такий старий молодий чоловік, так. На жаль, він навіть у минулому турі, якщо згадаєте, він допустив помилку і просто викинув м'яча на суперника. Тому, Віталій, повертайся.
Ешлі Олд, він вже Ешлі Олд, да. Думаю, Тімі Нес тобі сподобається така відповідь. Ну так, ми все це розказали, коли говорили про Евертон. І Айроденко А питає: вітаю, покажіть ваші фентезі команди АПЛ. Покажемо, у мене немає, на жаль, але я думаю, ми покажемо команду Павла. Думаю, тобі сподобається.
Ну що ж, а на цьому все. Дякуємо ще раз за питання. Пишіть нам завжди, ми відповідаємо, стараємось бути на зв'язку. Дякуємо за перегляд, дякуємо, що дивитесь нас. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, дивіться, ставте дзвіночки і так далі. Дякуємо вам.
Насолоджуйтесь футболу і любіть Україну. До зустрічі, друзі!
Всім пока!